Якщо ви хочете швидко підвищити результати своїх продавців, то перш за все проведіть такий тест. Спитайте, скільки вони знають причин, чому взагалі клієнти не купують, та уважно послухайте відповіді. Якщо ви почуєте щось на кшталт "клієнтам дорого, їм треба порадитись або подумати", то у мене для вас дві новини. Погана в тому, що ваші продавці працюють з димовими завісами замість того, щоб прибирати причини не купити. Хороша новина в тому, що у ваших продавців є величезний потенціал для зростання, якщо вони почнуть працювати саме з кореневими причинами не купити. Перелік кореневих причин, чому клієнти не купують, залишу в описі до цього відео. Обов'язково подивіться та надішліть своїм продавцям. Щодо того, як прибирати ці кореневі причини, 17 травня в Дніпрі ми будемо працювати над цим цілий день. В залі є ще декілька місць, тому якщо ви керівник відділу продажів або підприємець в малому бізнесі і хочете задіяти цей величезний потенціал своєї команди продажів, ставте плюс в коментарях, та ми зв'яжемося, щоб розповісти деталі.